Поїхали.
А зараз ми покажемо невеличкий історичний перформанс. В 89-му році протестний рух в УРСР набуває величезного розмаху, і влада вже не може йому протистояти. За 89-м прийшов 90-й, в якому українці довели свою єдність під час акції «Ланцюг злуки» та змусили комуністичну більшість підтримати декларацію про державний суверенітет. Але найвизначнішим для української незалежності став 91-й рік. 24 серпня Верховна Рада проголосувала за акт проголошення незалежності України, а 1 грудня український народ підтвердив на всеукраїнському референдумі цей акт.
Назад сказав!
Проголосувало понад 90% українців. Україна пішла шляхом євроінтеграції. Хоча і сьогоднішня антиукраїнська влада створює багато перепон на шляху України до Європи. Кожен з нас знає, український народ переможе. І Україна стане повноправним.
Назад! Ко мне!
Що робить той дядько під нашими прапорами?
І Україна стане повноправним учасником європейської спільноти.
Український народ переможе!
Український народ переможе! Український народ переможе! Український народ переможе! Слава Україні!
Героям слава!
Це все.